10 найважливіших подій цього тижня в Ірпінській громаді. В Ірпені відзначили річницю програми «Є відновлення». Міністерство інфраструктури України провело в місті захід «Є відновлення. Результати та перспективи». На ньому нагородили тих, хто брав активну участь у реалізації програми. Ірпінь попрощався із захисником Віталієм Демарчуком. Військовий загинув 8 травня на Донеччині внаслідок мінометного обстрілу. В Ірпінському історико-краєзнавчому музеї відзначили Міжнародний день музеїв. На свято до Ірпеня з'їхалися представники з понад 20 музейних закладів Київщини. В Ірпінській бібліотеці презентували повне видання збірки віршів видатного українського перекладача та поета Григорія Кочура «Інтинський зошит». До книги увійшли поезії, написані в жахливих умовах ГУЛАГу у місті Інта з 1945 по 1958 рік. В Ірпені відзначили другу річницю з моменту відновлення електропостачання на деокупованій території Київщини. Біля місцевого музею працівники ДТЕК влаштували експозицію артефактів тих часів під назвою «Світло перемагає темряву». Традиційним флешмобом ірпінці відсвяткували День вишиванки. Містяни зібралися на центральній площі, щоб похизуватися своїми вишиванками та сфотографуватися з Шевченком. Ірпінський центр первинної медико-санітарної допомоги отримав електромобіль. Його медзакладу передали у межах угоди про грант Глобального фонду фінансування між Міністерством охорони здоров'я України та Міжнародним банком реконструкції. У Державному податковому університеті в Ірпені провели другий національний форум органів студентського самоврядування. На нього з'їхалися представники молоді з різних куточків України. В Ірпінській міській раді пройшли навчання з цивільного захисту. У них взяли участь учасники гуртка «Опір», «Мунварта», кінологи та ДСНС. Відпрацьовували легенду з вибухом та пораненими. В Ірпені завершили відбудову ще однієї багатоповерхівки. Відновити будинок у ЖК «Пушкінський квартал» вдалося завдяки допомозі одразу чотирьох благодійних організацій: нідерландської громадської організації Open Door Ukraine, їхніх партнерів Lifeline Ukraine, благодійного фонду Леруа Мерлен Солідарність та фонду енергоефективності. Більше читайте та дивіться на усіх платформах ITV.